Вітаю глядачів свого каналу. Зараз я буду робити особистий розклад на правий лівий берег по ракетним ударам по місту Запоріжжя на добу. Перше дивимось правий берег. Покажіть, будь ласка, карти мені правий берег. Ракетні удари. Я можу сказати, що так, ракети будуть, естественно, летіти, це вогонь вогню, це рішучість і упорство, наполегливість, тобто та ракета буде летіти. Перевернута помірність. Помірності немає. Давайте ми подивимось, чи вона не долетить, чи перелетить, чи що там. Тобто ця карта показує, що немає міри. Немає міри, і я хочу розкрити цю карту. Так, правий берег буде сьогодні під загрозою. Будуть страхи у вас, будуть, будуть, напевно, будуть вибухи, бо це залякування. І ці карти це показують, що може таке трапитись. Може таке трапитись. Так, зухвалість. Зухвалість, хвастовство. Чи будуть людські втрати? Ця карта нам уже падала, пам'ятаєте? Вона впряму не показує, що будуть людські втрати іменно фатальні, але якісь проблеми, ну, вони будуть. Гляньте, а тут падає імператор перевернутий, а там був наоборот. Ну, я вам скажу так. Тут така ситуація, що захисту може не бути. І будуть якісь проблеми у людей. Нема захисту. Нема. Чи будуть втрачені домівки? Перевернута вісімка. Ну, це, як знаєте, вже дії такі більш звільнені, вже людина бачить то, що вона робить. Не дуже ця карта під це підходить якось так.
Ну, а ця карта каже, так, може бути, може бути розрушення, бо це така зла, злий король. Він жорстокий. Ну, дуже похоже, правий берег. Правий берег буде під загрозою. Правий берег буде під загрозою. Буде під загрозою. Будуть працювати наші люди, ось карта наших П П О. Вони дуже на себе багато взяли, багато тягнуть. Ось, е, може, ця карта ще показала, що буде масований удар. Але я цього не е, кажу сто відсотків. Просто ці люди багато на себе взяли і тягнуть. Там ця карта, вона на піку, то вже йде перевтома. Але вони тягнуть. Вони тягнуть, бо розуміють, що в їх руках мир людей, життя людей. Вони тягнуть. Але по почуттям, звісно, тут перевернуто, то може щось якось воно, звісно, не до кінця зробиться як треба. Бо, судячи по цим картам, щось воно може бути на правому березі, люди. Може бути. Бачите, там упав імператор на Запоріжжя. А, там, по-моєму, то у нас був розклад терактів, да? По-моєму, я вже не пам'ятаю. Я в одному відео це зробила. Пам'ятаю, що так був. Да, по-моєму, там по терактам. А тут, бачите, воно не склалося. І бахнуло вже. Так, ну така ситуація у нас по правому берегу. Така ситуація по правому берегу. Вона мені, звісно, не нравиться. Вона опасна. То люди, будь ласка, бережіть себе. І, ну, бачите, буває, що не буває сирен. Буває, що не буває сирен, ось в чому проблема. Так, давайте я подивлюся лівий берег зараз.
Трошки я запізнилася, але по часу ви подивитеся, і там час показаний, то воно вже в дії там, звісно, я хотіла раніше, але в мене вийшла затримка з загрузкою першого відео по особистому розкладу. Там в мене, ну, коротше, технічно не вийшло. Так, добре. Теж питання, ракетні удари по місту Запоріжжю від цього часу і на двадцять чотири години, тобто на добу, по лівому берегу міста Запоріжжя. Є ймовірність, є ймовірність того, що, ну, вона завжди є перевернута, от зірки перевернуті. Є тому загроза нашому спокою. Ну, ось вони тут не впевнено, але стріляють. Результат у них буде. Не знаю який, на троєчку. Наші спрацюють не дуже вдало, але спрацюють. Працюють. Може, трошки спізняться. Чи будуть людські втрати? Будуть. Не знаю, наскільки фатальні. Устрахи. Що буде по домівкам, чи будуть розрухи?
Не повинно бути. Ну, по крайній мірі, ці карти це не показують. Це гарні новини і допомога. Тут запугування, залякування, немає спокою, немає захисту. Тут не показує фатальності. Тут маніпуляції і страхи. Але отут втрати. Що це показує? Втрати? Втрата часу, втрата чого? Довіри. Втрата довіри. Щось там буде з їхніми системами, там може, щось таке технічне щось буде. Ось, пожалуйста, бачите удар? Перевернутий удар. Не буде вдало у нас то. Не буде у нас то вдало зроблено. Це нам у мінус. Можу сказати, що лівий берег під загрозою. Під загрозою. Але люди працюють, роблять все, що можливо. Все, що можливо, буде робитися. Але страхи, залякування, ось вони випали. Ну, тобто і лівий, і правий берег так, сьогодні. Щось неспокійно. Неспокійно. Не то, що скажу неспокійно, але, ну, є загроза, люди. Тому не нехтуйте, не нехтуйте, я вас дуже прошу. Бачите, вони, не дай Боже, там випало на правому березі ще й десятка жезлів, то може там ще й масовано воно зробляться. Головне, щоб вони не масовано то кидали. Бо наше П П О не справиться з тим. То, то як вони зробили на, на ніч тоді нам. Ну, ось такий розклад. Ви все бачите. Наші спрацюють, але тут буде якась замінка, буде нам мінус в інформацію, мінус в технології, мінус, тобто щось пропустять вони. Прямого тут удару по, по зіркам немає. Немає. Бачите, тут всі косвенні карти, всі косвенні карти. Але ми бачимо по відпрацюванню і по залякуванню, що воно є. І ось отут випав ще така карта, випала нам. І десятка, і тут. Тобто щось таке воно. Ну, великий розклад робити я не хочу. Я просто бачу, що загроза існує. Існує загроза, тому треба бути обережними, не шляться. І реагувати на сирени. Головне, щоб це не був масований удар. Щоб попередили. Зараз така ситуація, вони поміняли тактику. Трошки вони передихнуть і будуть е, Будуть робити такі речі. Я можу підсумувати і правий, і лівий берег сьогодні п'ятдесят на п'ятдесят. Бачите, впряму не показує. Дисгармонія, нема гармонії. Тобто вони роблять ці речі. Вони, ну, вони постійно то роблять, наші постійно сирени роблять. Але по трійки вони зроблять. Трійки вони зроблять. І тут, по цій карті також. От що наші тут пропустять, я не знаю, що в них такі невдачі тут. І десятка, і зневіра, і, ну, як, знаєте, вибір. Але вони пропустять. Це нам у мінус. Це мінус нам. Цей туз перевернутий. Це буде удар. Ну, не впряму удар може. Може, це буде проблема якась. Інформаційна проблема, технічна проблема. Бо меч – це не завжди конкретно ракетний удар, а іменно та проблема, за якої той удар може произойти. Але ось наші карти дві, які на захисті нашому стоять, маг і рицарь вогньовий, то вони будуть збивати. Будуть збивати. Але я по цим картам бачу, що тут проблеми. Дай Боже, щоб вони їх розрішили, та щоб ми просто, типу, попугалися, та й все. Ось так. Лівий берег. Да, не люблю я, коли отак воно не точно, не без точності оці косвенні розклади, вони такі, ти відштовхуєшся, виходить, від результату вже. Від того, що ти вже бачиш потім. Так, наші відпрацюють, ці теж відпрацюють. Тут залякування, домівки вроді цілі, але проблема якась буде посередині, наша проблема. Але по результату наші будуть відстрілювати. Як, як воно що вийде в кінці? А ну, дайте я подивлюся. Який буде ітог цього всього дійства по лівому берегу? Повішаний. Перевернутий. Невелика пожертва. Невелика пожертва. І е, на одній ножці невпевненість. Невпев... Ну, то, що я вам і кажу. Так, ситуація не впевнена. Але, ну, будемо сподіватися, що відроблять хлопці цю ситуацію. Будемо сподіватися. Все ж таки, маг і рицарь вогньовий. Все, люди, почуємось, па-па.